Як же я извиняюсь. Поехали, есть. Все красиво.
Зараз почнеться шоу. Такого ви ще не бачили.
Делай, бомбіта.
Усміхайтесь, махайте. Ковальський! До колектора
Дивіться, хто до якості? Якість гімно. Люди дивились це на D V D, блядь, на дисках, на цара- нацарапаних дисках, блядь, в той час. На, воно все, воно, воно не може бути по-другому. Ви хуй, ви, <laughs> ви родились в якому, блядь, в шістнадцятому році. Хуй. Цьому мультику ви, блядь, младші за цей мультик на п'ятнадцять років. Як є, так дивимося. <laughs>
залишилось сто п'ятдесят метрів.
Я даже це, я можу даже не дивитись. Мені да, хоча б а, аудіодорожку дайте, я буду балдеть сидіти мені.
Мінуси. Зламалась остання лопата. Ріко, гайда по сміття.
А я, шкіпере.
Будь білим та пухнастим.
Рядова легенда піз...
Ха-ха-ха. Сподіваюсь, це було щось свіже. Будь ласка, не каструйте своїх домашніх улюбленців.
Гей, ти, копитне! Sprechen Sie English?
Ну, Шпрехен.
Що це за континент?
Мангеттен.
Щоб я змерз. Вниз, назад, назад!
Ти у фраку. Зачекай.
У фраку? <laughs> У костюмі, прикинь.
Що ви, хлопці, робите?
А я вообще, коли дивився мультик, то тоді я вообще я не понімав, як оказалось. Ну ладно.
Римохід в Антарктику.
Вмію зберігати секрети, мій монохромний друже. Зрозуміло, що все це злочинна змова. Сьогодні вирушаємо на широкі простори Антарктики. На волю.
Олю? А туди можна дістатись? Так.
Ти рядовий бере по морді.
Агов, заждіть, а де
Ти нікого нічого не бачив.